Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Е, перебираю вулики. Дві трутовки. Дві трутовочки не змогли собі вивести. І зараз вже підставлять яйце пізно. Е, шукаю дві плідні маточки любої породи. Хто може вислати, буду чекати. Е, пізно. Сьогодні вже перше число, залишилось місяць, ну не зможу на силу набрати. Тільки плідну маточку. Зараз що зробив? Вулик в сторону відніс, струсив всю бджолу, бджола, е, бджола злітається, але сюди потрібно матку. Хто зможе допомогти, буду вдячний. Е, відправляти, ну, напишу в коментарях мій е, Viber нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят п'ять сімдесят сім сімдесят два. Е, відпишіться, хто може вислати дві плідних матки. Дякую.